Вітаю вас всіх, любі друзі, українці, шановні. Свого часу до народження Ісуса Христа пророк Єремія сказав: «Здалеку з'явився мені Бог і сказав: любов'ю вічною полюбив я тебе, і тому явив для тебе твоє, моє благовоління». Тому, любі друзі, Бог сьогодні нас любить. Він являє нам свою любов за дві тисячі років із глибини віків в народженні свого однородженого Сина Ісуса Христа, який явився для спасіння нашого, для знищення наших гріхів, для того, щоб дати нам майбуття і надію, і прекрасне життя тут на землі і далі в вічності. Хай буде Богу слава, Отець Небесний, ми Тебе дякуємо, ми Тебе прославляємо і благословляємо Тебе, тому що тільки Ти один достоїн слави, Ти один достоїн хвали, і Тобі подяка. Прошу, збережи Україну, помилуй нашу країну, помилуй наш народ, спаси і сохрани кожного воїна, кожного солдата, кожного військового, молю Тебе. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, хай прийде перемога Твоя для України і правдивий справедливий мир. Слава Тобі навіки, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.